Симона Прокаженого. підійшла до нього жінка з посудиною, дорога ціна мира і зливала йому, що оснажав на голову. Побачивши це, ученики його ремства і говорили, Чого таке марнотратство, бо можна було б цими продати за велику ціну і роздати Ісус Богим. зрозумів, що це, сказав їм, навіщо обентежити жінку, вона добре діло зробила для мене, у Богих завжди маєте з собою, а мене не завжди. Має. Це на тіло моє до погребіння мене приготувала, Істину кажу вам, де тільки буде проповіданий це по всьому світу, сказано буде про те, що вона зробила пам'ять її, тоді один з дванадцятьох. До провосвящеників і сказав, що хочете дати мені, і я вам видам його. Вони запропонували йому тридцять зрібників, і відтоді він шукав нагоди, щоб ви.